Я хотів би сьогодні разом з вами, знаєте, пороздумувати над одним дуже цікавим місцем. Це історія про нашого Господа Ісуса Христа, як Він йшов до служіння. Дорогі брати, дорогі сестри, ми часто хочемо мати, отримати велике служіння і бути в великому служінні, не пройшовши випробування. Не пройшовши випробування. Я хочу, щоб сьогодні Бог нам нагадав шлях Ісуса Христа, як Ісус Христос ішов до свого великого служіння. Друзі, Він мав ціль. Ісус Христос мав ціль приходу свого на цю землю. Він не просто прийшов явитися і показатися усім людям, що в нашого Бога Отця є Син Ісус Христос. Но Він прийшов з місією сюди. І Він, коли вже був на цій землі, Він готувався до своєї місії. Він готувався тридцять років, а служив три з половиною роки. Він виховувався в батьків, виховувався в сім'ї, і Слово Боже показує, говорить, що він був слухняний своїм земним батькам. Він був покірний, і він працював своїми руками разом з Йосипом на роботі, по справам різним. Він робив також. Він допомагав батьку земному. І далі він, коли подорослішав, Євангеліє від Луки, четвертий розділ розповідає, далі Ісус Христос, коли був хрещений в річці Йордані, далі відбувались з ним дуже дивні події. І Ісус же, сповнений Духом Святим, повернувся з Йордану і був поведений Духом у пустелю, де сорок днів був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні. А як вони скінчилися, наприкінці він дуже зголоднів. І сказав йому диявол: якщо ти син Божий, то звели цьому каменю, щоб він зробився хлібом. Але Ісус відповів йому: написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом Божим. І звівши його на високу гору, диявол показав йому всі царства світу в одну мить. І сказав йому диявол: тобі дам усю цю владу і їхню славу, тому що вона передана мені, і кому хочу, даю її. Отже, якщо ти поклонишся мені, то все буде твоє.
І сказав Ісус йому у відповідь: відійди від мене, сатано, написано, Господеві Богові твоєму поклоняйся і йому одному служи. І він повів його до Єрусалиму і поставив його на край покрівлі храму і сказав йому: якщо ти син Божий, кинься звідти вниз. Тому що написано: ангелам своїм заповість про тебе, оберігати тебе, на руках понесуть тебе і не спіткнешся об камінь ногою своєю. І відповів йому Ісус: сказано, не спокушуй Господа Бога твого. І закінчивши всякі спокуси, диявол відійшов від нього до певного часу. Ісус Христос у цих спокусах перемагає диявола. Но диявол відійшов до певного часу. Час від часу диявол приходить, щоб спокушати нас. Десь ми перемагаємо, десь наполовину перемагаємо, десь, на жаль, програємо. Но диявол, він час від часу, він підходить і підходить і наступає. Син Божий, він, переш... він пройшов, знаєте, великі випробування. Здавалося, був сорок днів в пості, в молитві, був з Отцем Небесним в спілкуванні. Він отримував силу, написано, в силі Духа Святого він був поведений туди. Має повернутися ще міцнішим, ще сильнішим. Але ні, плоть ослабла, було йому важко, написано, сильно зголоднів вже. Сильно йому потрібно було вже підкріпитися, але диявол почав його випробувати. Почав різні пропозиції. Друзі, коли диявол приходить, нам дає різні пропозиції. Коли ми підходимо до тої чи до іншої потреби дуже близько, коли потрібно сильно нам фінанси, сильно кричаще потрібно фінанси, вирішити яке питання, якесь кричаще питання. І часто, можливо, ми погоджуємося на те, щоб якусь, можливо, десь навіть аферу провести для того, щоб отримати, можливо, неправдиві, неправильні фінанси, щоб вирішити своє питання. Можливо, десь, якщо якась потрібна нам вигода, ми готові навіть, знаєте, щось проти брата чи сестри сказати, проти близьких людей, обманути, можливо, близьких людей для того, щоб отримати якусь певну вигоду, чи, можливо, десь піти по лестниці, по кар'єрі, рости, зростати, для того, щоб земну якусь ціль отримати. Ісусу Христу були пропозиції всілякі. І збагатитись, і накормити його, і все, все, що хочеш, що бажає душа, все зараз виконається. І часто люди біля нас ходять, і знаєте, диявол підводить таких людей, дійсно, які можуть вирішити твоє і моє питання, легко можуть вирішити. Чи вони при владі, чи вони при фінансах, чи вони ще при будь-яких речах. Но Бог хоче, щоб ми з вами дійшли ті випробування до кінця.
До кінця і сказали, а я і мій дім, ми будемо довіряти Господу. Я буду довіряти Богу і в цих випробуваннях. Друзі, як важливо, ми сьогодні претендуємо на якісь великі речі. Ми хочемо бути благословенними служителями, ми хочемо бути благословенними молитовниками, ми хочемо, щоб Бог наділив нас дарами Духа Святого. Ми багато чого хочемо, і це правильно, що ми цього хочемо. Ну, чи ми розуміємо до кінця, який шлях потрібно, можливо, пройти, що потрібно? Бог же хоче також тебе і мене через певні випробування. Навіщо даються випробування? Вони даються для того, щоб зміцнити нас, щоб укріпити нас, щоб ми досвід мали, що значить перемагати те чи інше випробування. Сьогодні, друзі, дуже багато різних випробувань. Через хвороби випробування, через багатство випробування, через бідність випробування сьогодні йде, через, знаєте, через красоту, через здоров'я ваше йде випробування. Чим ми будемо сьогодні хвалитися? О, як я чув багато людей, як хваляться здоров'ям своїм. Як, знаєте, гарне мають здоров'я, потім проходить якийсь час, ні з того, ні з чого починає боліти і там, і там, і там, кажуть, не знаємо, що робиться з тілом. Но коли хвалиться, то хвалися Господом. Якщо маєш здоров'я, кажи, я Богу дякую, що маю те чи те. А часто люди кажуть, я гени маю хороші, гени від батьків передалися хороші. Друзі, благословіння йде від Господа. Благословіння батькам твоїм від Господа, синам, донькам, внукам, правнукам від Господа, так чи ні? І ми завжди, кожне покоління має знати, кому віддавати славу. Коли ходять тебе хвалять, можливо, чогось ти досяг, чи в науці, чи, знаєте, чи ще в якійсь, можливо, праці, слав Бога. Можливо, ти хороший проповідник, можливо, ти хороший сосуд Божий, можливо, Бог використовує, діє через тебе. Слава Божа! Віддавай завжди славу Божу. А ви, дорога церква, не віддавайте славу людям, а завжди приходьте і кажи, брати, сестри, дякую Богу за тебе. Бога дякую. Ми маємо сьогодні також не калічити один одного. Ми маємо правильно підтримувати сьогодні один одного. Дивіться, що далі відбувається. чотирнадцятий вірш. І повернувся Ісус Христос після цих всіх випробувань, і повернувся Ісус в силі Духа до Галилеї. Вернулась, прийшла сила Божа. Прийшла оця сила. Сила Духа прийшла до нього. І що? І розійшлася чутка про нього по всій околиці. І що він робив? І учив він у їхніх синагогах, і що? І прославлявся всіма.
Ісус прославлявся всіма. Друзі, скільки прописано в Євангелії, кожен євангеліст, він показує, кому Ісус Христос віддавав славу. Кому? Отцю. Правильно? Ісус віддавав славу всю Отцю. І повернувся Ісус в силі Духа до Галилеї. Дорога церква, дорогі брати і сестри, я зрозумів з цих віршів, з цього розділу, нам потрібне випробування, і після цих випробувань нам потрібно отримати Божу силу, щоб іти далі творити великі Божі справи. Ми зараз дослідимо, побачимо. Ісус Христос скаже навіть, що я отримав силу від Отця, щоб благовістити. Друзі, ми часто думаємо, от я захотів іти зараз благою вісткою займатися, і всі мають каятися. Якщо не отримав силу від Отця, то не дивуйся, чому люди не каються. Не дивуйся, чому люди не зціляються. Не дивуйся, чому не змінюються долі. Мабуть, силу не отримав від Господа. Ми сьогодні часто спихаємо, знаєш, якщо просто я йду щось робити в ім'я Ісуса, ну нам потрібно, знаєте, докопатися, більш досконаліше знати Слово Боже. Є на деякі речі віра потрібна, а де, на які речі потрібно де віри, що ще? Воля Божа, так чи ні? А десь ще потрібно, знаєте, саме Боже втручання, як дар Божий має вилитись на тебе чи на мене. Часто бувають, навіть нема віри в людини, в пацієнта, але є віра в служителя, який прийшов, помолившися, коротенькою молитвою людина встала і пішла. Що це робиться? Як це пояснити, ці феномени? Як пояснюються ці феномени? Що відбувається, друзі? Буваєш, молишся за людину, не отримуєш зцілення. Проходить певний час, Бог тебе надихає, дає внутрішнє розуміння, йди молися знову за ту людину, приходиш, молишся і отримуєш зцілення. Перший, другий раз чомусь не отримала зцілення. Зо мною, мабуть, щось не так було. Чи з тою людиною. Хай буде це питання і відповідь шукайте кожен собі. І прийшов він в Назарет, де був вихований, і увійшов за своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. І подали йому сувій пророка Ісаї, і, розгорнувши сувій, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що він помазав мене благовістити убогим». Дух Божий, каже, на мені, і він помазав мене благовістити. Так ти ж син Божий. Що не так? Ти син Божий, ти маєш вже прийти з неба з певною силою. Но він підкреслює, що він пройшов певні випробування, певні кроки, і потім прийшла сила Божа в помазанні про те, щоб він робив детально те, що він робив.
Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зцілювати розбитих серцем, сповістити полоненим визволення і сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, сповістити літо Господнє сприятливе. І, згорнувши сувій, віддавши його служителеві, він сів, і очі всіх в синагозі були звернені на нього, до нього. І він почав говорити їм: нині виконалось це Писання, почуте вами. Хто це сидить? Не Йосипа чи це син? Хто це такий? Що він про себе говорить? Друзі, ви знаєте, є такий цікавий феномен. Брати, які в нашій церкві чи в якійсь іншій церкві, Бог їх менше в своїх церквях використовує в чудесах і знаменнях, ніж в інших. В інших церквях не дивляться, це Йосипа син, Петра, Івана це син, а вдивляться, зустрічають як служителя Божого, через якого Бог буде діє. І Бог діє. А часто, коли пророка, служителя не визнають в своєму отечестві, та що з нього? Та ну що з цих служителів, які тут? Можливо, хай десь з Западної України прийде, чи ще звідки. Не буду називати прізвища популярних братів-служителів. О, тоді, мабуть, Бог через нього щось мені зробить. Друзі, взагалі ми кого, на кого ми очікуємо? На людину чи на Ісуса? А? Ми знатних людей шукаємо. Чи Бог нам потрібен? Він почав говорити їм: нині виконалось це Писання, почуте вами. І всі свідчили йому, і дивувалися словам благодаті, що линуло із уст його, та говорили: хіба це не син Йосипа? Шли, йшли і прийшли. Та треба кричать, восклицать, кричать, невже, невже сталося, Месія вже прийшов, невже, які тисячами років чекали наші діди, прадіди, всі ж чекали, ждали, невже це він? Замість того, щоб, знаєте, відкрити очі, де сидить Ісус, якщо це ти, відкрий очі, якщо це ти Месія, відкрий, невже це ти? Ні. Так ви ж досліджували, де мав народитися Ісус, як Він мав прийти на цю землю. Написано все, Бог же ж нічого не сховав. Ви ж знали, що Він має у Віфлеємі народитися. Ви ж знали, як Він мав прийти. Чому мудреці прийшли з краю землі, аж з тої сторони, а ви, євреї, іудеї, не дізналися.
Чому часто ми сьогодні не знаємо, як і коли приходить Господь? Чому ми зараз не знаємо інструменту, як, що має бути? Чому ми не знаємо цих секретів, друзі? Чому ми не занирюємося сьогодні? Чому ми сьогодні не працюємо над собою, над своїми серцями? О, Боже, дай дар любові, дар миру, Боже, дай дар прощення, щоб ми любили, прощали, мир несли в собі, щоб ми були такими простими людьми, як голуби. Чому цього немає? Чому так люди багато шукають визнання? Визнання потрібно, визнайте мене, визнання потрібно, говоріть про мене. Давайте будемо говорити про Ісуса, а не про людей. Ісус, Він є великий, не будемо хвалити сьогодні людей. Ісус хай прославляється сьогодні. Хіба це не син Іосифа? А Він сказав їм, воістину ви скажете мені, це прислів'я, лікарю, зціли самого себе, тому що ми чули здійснено в Капернаумі, зроби і тут, на батьківщині своїй. Він же сказав, істину говорю вам, що ніякий пророк не приймається на батьківщині своїй. Воістину говорю вам, багато було вдів в Ізраїлі у дні Ілії, коли небо було зачинено на три роки, шість місяців, так що став великий голод по всій землі. І до жодної з них не був посланий Ілія, але тільки до вдови в Сарепту Сидонську. І багато було прокажених в Ізраїлі за часів пророка Єлисея, але жоден із них не очистився, окрім сирійця Неємана. І були сповнені всі люттю в синагозі, почувши це, піднявшись, вигнали його з міста. Друзі, чи змінилися люди з того часу і сьогодні? Чи не схожі українці на євреїв, скажіть? А? Дякую за відповідь. Схожі ми чи не схожі? Я думаю, що в багатьох отаких випадках, рішеннях неправильних ми дуже схожі. І не приймаємо багатьох ми сьогодні, не приймаємо Бога, не приймаємо сьогодні служителів, через яких Бог може сьогодні сильно, потужно рухатися. Тому що ми, можливо, не дали до кінця Богу нас виправдати. Ми маємо, знаєте, до кінця бути виправданими. Боже, допоможи сьогодні, щоб ми, знаєте, виправдані були. Через що? Через випробування, які ми часто маємо пройти. Не вистачає нас. Хтось наполовину здався, хтось, можливо, в кінці здався. Но Бог хоче, пройдіть, діти, мої випробування, і я буду благословляти. Ви будете знати ціну, ціну тому благословінню, яке я буду виливати на вас. Це дуже важливо сьогодні нам розуміти. Я буду з вами молитися, не забирати часу. Я хочу помолитися, щоб ми, друзі, нарешті зрозуміли, наша основна сьогодні помилка, що ми не даємо собі, не можемо пройти до кінця ті випробування, які Бог часто перед нами ставить для того, щоб далі отримати нам силу від Нього, вилити силу свою і діяти через церкву свою чудесами і знаменнями. Амінь. Помолимось, попросимо, Боже, благослови, дай нам зрозуміти це слово, дай нам сили, кожен хай пройде випробування, будемо мати мир, любов, радість і довіряти нашому Господу більше. Боже наш, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми щиро дякуємо Тобі, Господь, за Твою любов, за Твою милість. Ми щиро дякуємо Тобі за усі Твої благословіння. Ми щиро дякуємо Тобі за цей час, Господь. Ми щиро дякуємо Тобі за всі милості Твої, Бог наш. Дякуємо Тобі за все. Ти наш Бог, Ти наш Цар. Боже, я в першу чергу прошу за себе. Прости мене, Боже, де я, можливо, якісь випробування не пройшов. Де я, Боже, ця проповідь в першу чергу до мене, Боже. Слово Твоє до мене, десь я не пройшов. Десь не було достатньо смиріння, десь не було достатньо терпіння, десь не було достатньо мудрості, розуміння. Боже, прости мене, прости моїх братів, прости сестер, Боже, прости усіх нас. Нам потрібно, щоб Слово Твоє змінювало. Господи, якщо цей приклад записаний про Тебе, про Твоє життя, коли Ти розпочинав своє служіння на цій землі, Боже, Ти пройшов випробування, Ти, Господь, вчив людей правильно, Ти, Господь, був багатьма людьми, людьми непризнаний, но Ти смиренно, Боже, це все прийняв, Боже, і Ти пішов далі. Тебе осуджували, засуджували, Боже, Тебе виганяли, Тебе не приймали, Господь. Но Ти пройшов все, Ти переміг диявола. І ти в смирінні пішов прославляти Отця Боже, і ти усю славу віддав Отцю. Дай нам це розуміти, Боже, не шукати слави людської, не шукати визнання людського, Боже, бути простими, служити на об'єднання, в любові, в мирі, в довготерпінні, в злагоді і в радості, Боже, постійно перебувати в слові, в молитві, Господи. Дій, Господь, очищай, освящай нас, Боже, веди нас дорогою правди, Бог наш, веди нас в єдності, в силі, в любові. Ми потребуємо Тебе, Господи. Ми потребуємо сьогодні мудрості від Тебе, прозріння від Тебе, Боже, правильно бачити, правильно розуміти, Господь, правильно реагувати на різні обставини, на різні речі, Боже, шукати слави для Тебе. Благослови церкву Твою, благослови наречену Твою, благослови Твій народ, освящай нас, очищай, милуй, Господи, ми хочемо на землі пережити радість Твою, Боже, радість спасіння, алілуя, радість перемоги, Боже, радість, коли люди будуть звільнятися, зцілятися, оздоровлятися, Боже, коли Ти будеш потужно діяти через церкву Твою, через наречену Твою, допоможи нам усім.
Поведи нас усіх. Просимо Тебе в ім'я Ісуса. Ти бачиш наші трудності, Боже. Прошу за братів, сестер, хто зараз проходить різні випробування, Боже. А цих випробувань дуже багато. А диявол шукає слабі місця у нас, Боже. І він б'є саме по слабим місцям. А ми просимо Тебе, дай нам сили, Боже. Дай нам бачити Ісуса Христа, дивитися на Ісуса, алілуя, Боже. Ми не знаємо, як це буде, Боже, но коли там ізраїльський народ дивився на того мідного змія, коли змій кусав, просто треба було подивитися на мідного змія і повірити, що змія вкус, то яд не зашкодить. Ми маємо сьогодні дивитися на Ісуса Христа, не знаємо, що і як буде, но вірою приймати, що і в нас, Господь, Ти будеш служити і прославишся через синів і доньок, Господи. Прослався, ми благаємо. Прослався, ми просимо в ім'я Ісуса. Яви славу Твою, яви милість Твою, Господь. Поблагослови нас усіх, укріпи нас усіх. Яви славу Твою і яви милість Твою. Будь прославлений і будь возвеличений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.